Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Ми сьогодні з вами будемо продовжувати 15 розділ Євангелія Марка, кульмінаційний момент взагалі Євангелії і всієї історії. Це смерть Ісуса Христа на хресті Голгофи. Але, як завжди, перед нашим заняттям закличемо Господнє ім'я, будемо молитися. Прославляємо Тебе, наш Господь і Творець, за те, що Ти полюбив нас настільки, що зійшов на цю землю, стався людиною і поніс наші провини, постраждавши на хресті Голгофи. Благослови нас сьогодні, говори до нас через Твоє Слово. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. 15 розділ Євангелія Марка – це описання смерті Ісуса Христа на Голгофі. Марк в своєму стилі описує ці події, якби з поспіхом, швидко. І деколи він додає деталі, деякі деталі він опускає, але інші євангелисти доповнюють нам всю цю картину, що відбувалося на Голгофі. Сьогодні ми з вами прочитаємо 15 розділ з 22 вірша по 32 і глибше дослідимо Господні страждання. 22 текст. «І його привели на місце Голгофу, що значить череповище. І давали йому пити вина із мирою змішаного, але він не прийняв. І його розп'яли і поділили одежу його, кинувши жереб про неї. Хто що візьме? Була ж третя година, як його розп'яли. І був написаний напис провини його – цар юдейський. Тоді розп'ято з ним двох розбійників, одного праворуч, а одного ліворуч його. І збулося писання, що каже, до злочинців його зараховано. А хто побіч проходив, то його лихословили, головами своїми хитали і казали, отак, ти, що храм руйнуєш і за 3 дні будуєш, зійди з хреста та спаси самого себе. Теж і первосвященики з книжниками глузували, й один до одного казали, він інших спасав, а самого себе не може спасти. Христос, цар Ізраїлів, нехай зійде тепер з хреста, щоб побачили ми та й увірували. Навіть ті, хто разом з ним були розп'яті, насміхалися з нього.
Голгофа – це кульмінація всього того, що сталося з Ісусом. Його арешт у саду Гефсиманії. Можливо, це було вже за північ. Потім судилище в єврейських судах перед первосвященником Анною, Каяфа, потім Синедріон, потім суд перед Пилатом, Іродом, потім знов Пилатом, і Пилат виносить вирок, тому що він той, який представляв римську владу і мав право видати Христа на страту. І між цими судами, так званими судами, над Христом знущаються, принижуючи його, плюючи в обличчя, закриваючи йому очі і б'ючи його, потім запитувались: пророкуй, хто тебе вдарив. Це робили євреї, потім з нього знущалися і римські воїни, які його бичували, так само насмішку чинили з нього, одягаючи його якби в царську одежу, даючи тростину в руку, вінця тернового на голову, роблячи насмішку, як з царя. І Пилат видав його на смерть. Його повели. І, напевно, для того, щоб прискорити всю цю процесію, римські воїни беруть Симона Киринеянина, якого вони зустріли при виході із міста, і кладуть хрест на нього. Ми знаємо, що певний відрізок Христос ніс хреста. Я уявляю, що це було від преторії, потім, напевно, хрест був знятий, покладений на Симона Киринеянина, а потім знову на Ісуса. Тому що євангелисти кажуть, що один з євангелистів, що винісши свого хреста, нісши свого хреста, він прийшов на Голгофу. Тобто кожен з тих євангелистів, вони доповнюють цю картину. І ось 22-й вірш каже, і його привели на місце Голгофу, що значить череповище. Голгофа – це по-арамейськи, означає якби місце черепа, по латині Калварі.
Ми можемо зробити різні заключення з цього. Чому це місце було назване Череповище? Можливо, це місце мало вигляд черепа. Або там знаходили черепи. Або це просто було так місце покарання злочинців, тому воно так називалося. Але що ми можемо сказати? Що з точки зору біблійної науки це місце означало? Череп означає смерть. І Христос переміг смерть на Голгофі. Навіть підтверджуючи книгу Буття 3:15, пам'ятаєте, коли Бог говорив до змія, що він тебе вразить в голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Ще одна деталь – це місце знаходилось поза містом Єрусалимом. Так як, відповідно до закону, злочинці повинні були каратись поза містом. І Христос, той, який взяв злочин людства на себе, гріхи, він був виданий поза місто, де він і постраждав, і помер. Так само він є той козел відпущення, на якого покладався гріх, і його виводили в пустиню, тобто поза містом. І все це відбулося над хрестом там на Голгофі, яке було недалеко, напевно, від шляху, тому що в звичаї римлян було те, щоб, розпинаючи людину, чинити насмішку або показати приклад для інших непокірних, що ось так буде з кожним, хто не буде підкорятися владі римській або буде являтися злочинцем. Так само те, що Христос постраждав на Голгофі, це виповнення Христового пророцтва. Навіть Марк нам нагадує як мінімум 3 місця, коли Христос говорив своїм учням: «Я буду виданий в руки грішних. Я постраждаю, я помру, але в третій день воскресну». Христос той, який виконав так само пророцтво Ісаї. 53 розділ, 7 вірш, написано: «Як ягня був проваджений на заколення». Тобто його повели. Він не противився. Навіть ми можемо цей вірш прочитати, який влучно нам описує події.
наперед. Більше як 700 років наперед. 53 розділ для нас знайомий. Це розділ про страдальця, Месію, 7 вірш. Він гноблений був та понижений, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення. І як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Марк нам не описує всі деталі. Він пише надзвичайно коротко, але ми можемо тільки уявити собі, наскільки це було болісно, трагічно і вбивчо. Але там на Голгофі і відбулася перемога над смертю, про яку нам описують апостоли пізніше, пророки пророкували про це, сам Бог-Творець говорив про це ще на самому початку історії людства. 23-й вірш. «І давали йому пити вина із мирою змішаного, але він не прийняв». Миро змішане з вином, для того, щоб притупити біль. Це якби такий жест милосердя над тим, кого будуть розпинати. Він давався, як правило, перед тим, як розтягували людину на хресті. Але він не прийняв. Тобто він свідомо постраждав, взявши чашу страждання за нас. Матфій каже, 27 розділ, 34 вірш. Дали йому пити вина з гіркотою змішого, та, покуштувавши, відмовився. Тут виповняється пророцтво, яке написано в Псалмі 69, 21 вірш. Жовч поклали в мій хліб потішення, а в спразі оцту мене напували. І далі ми знаємо, що ще раз будуть йому пропонувати, коли він сказав «прагну», і йому знову подадуть губку. Ми дійдемо до цього місця і побачимо, що це трошки різний напій. Але Христос, написано, не прийняв. 24 вірш. І його розп'яли, і поділили одежу його, кинувши жереб про неї, хто що візьме. Так само короткими словами написано, і його розп'яли. Це надзвичайні страждання, це розтягування на хресті, це потім підняття цього хреста, потім вставлення його і закріплення, щоб він висів.
Але в цьому і виповнюється пророцтво старозавітнє, про яке нам згадує апостол Павло у посланні до Галат, 3 розділ, 13 вірш. «Проклятий усякий, хто висить на дереві». І поділили одежу його, кинувши жереб про неї, хто що візьме. Іван в своєму Євангелії нам описує більше цю сцену. Давайте ми з вами прочитаємо 19 розділ. І це буде із 24, можливо, навіть візьмемо трохи раніше, 23 вірш. Розп'явши ж Ісуса, вояки взяли одіж його та й поділили на 4 частини. По частині для кожного вояка, теж і хітона. Тобто хітон те, що нижче було, ближче до тіла. А хітон був не зшитий, а витканий цілий від верху. Тобто, напевно, тільки якби місце відкриття для голови і одягався повністю. Тож сказали один до одного: не будемо дерти його, але жереба киньмо на нього. Кому припаде? Щоб збулося писання, поділили одежу мою між собою і метнули про шату мою жеребка. Вояки ж це зробили. Або, можемо сказати, наголос на перше слово, вояки це зробили. Я думаю, що вояки не знали цього пророцтва. Але вони зробили практично, виконавши старозавітнє пророцтво в Псалмі 22, або ми кажемо 21, вони ділять для себе одежу мою і жеребка кидають. Про шату мою кидають жеребка. Це було зроблено в надзвичайно точних деталях. Одне розділили, а про інше кинули жереб. 25-й вірш. Була ж третя година, як його розп'яли. По єврейському численні це час ранкової жертви, відповідно до виходу 29 розділ. І цей час це був ранок. Ми знаємо, що в євреїв починався новий день і з вечора. Вечірні були часи, а потім, починаючи приблизно 6-ї, перша година і третя година випадає на наше числення на 9 годину ранку. Тобто все було вже зроблено. І суд, знущання, розп'яття якраз відбулося. Це був день приготовлення І далі навіть Марк нам в 33-му вірші каже, коли шоста година настала, аж до години 9, там говориться про темряву. Тобто Марк притримується єврейського числення. І він описує детально, коли Христос розп'ятий був, коли стала темрява і коли віддав він свого духа. І це було спонтанно з євреїв. Вони не думали Христа розп'ясти до Пасхи. Це зробили римляни, або євреї римськими руками зробили цей переступ. Але за всім це стояв Бог, який виголосив наперед, що має статися, що Агнець візьме на себе гріх світу, і він помре десь приблизно в третій годині по обіді, коли наступало принесення агнців в жертву перед Пасхою. Все відбулося відповідно до числення Божого. Читаємо 26-й вірш. І був написаний напис провини його, цар юдейський. Ми знаємо, що римлян був звичай того, коли вони вели на розп'яття, вони чіпляли дощечку через шию повішену, на якій було написано злочин, за який страчувався злочинець. І я думаю, що Христос ніс його, а потім ця дощечка прикріплялась зверху над головою розп'ятого. Марк приводить нам скорочений напис. Але коли ми складемо у всі Євангелії, то цей напис так був написаний: Ісус Назарянин, тобто з Назарету, цар юдейський. Це Ісус Назарянин, цар юдейський. Написаний був з насмішкою, щоб дещо якби відомстити для євреїв, які наполягли на тому, що Пилат розп'яв його. І Пилат дещо хоче відомстити для них. І він називає цього розп'ятого царем юдейським. Ми знаємо, що євреї потім прийдуть до нього, щоб він змінив цю напис. Але весь напис був такий. І це було єврейською, римським, латинню і грецьким. Тобто всі люди, які проходили, вони могли розуміти.
Напис провини над головою його. Хоча ми знаємо, що Пилат не знайшов вини в ньому. Тому це зроблено з насмішкою. Коли євреї прийшли до нього і сказали: пане, напиши, що він так казав. Але Пилат відповів їм, Іван нам описує Івана 19 розділ, 22 вірш. Пилат відповів, що я написав, це те написав. Я не намірений це змінювати. Це там так залишиться. І насправді це зробили з Христом, який являвся царем, творцем. Це зробили з Месією своїм вони. Але у цьому розп'ятті є перемога над смертю. Це не є трагедія. Ми, християни, розуміємо, що у цьому наше благословіння. Це тим, чим ми хвалимось. Це тим, чим ми виправдовуємося. 27 вірш. Тоді розп'ято з ним двох розбійників, одного праворуч і одного ліворуч. Ми знаємо, хто там мав бути посередині. Місце було для Варави, який був разом з повстанцями взятий за те, що вони зробили душогубство, тобто вбили когось під час бунту. Але Варава залишився. Христос був розп'ятий на цьому місці. Тому ми знаємо, що і наступний вірш про це говорить, і збулося Писання, що каже, до злочинців його зараховано. Збулося Писання. Ісаї 53 розділ, 12 вірш. За те, що на смерть віддав душу свою із злочинцями пораховано його. Для нього буде щось особливе. Ісая нам про це описує. Різні евангелисти, вони описують поведінку цих злочинців, які висіли з ним. Вони певний час насміхалися з Христа двоє. Потім один прийшов в себе і почав зупиняти іншого. І ми знаємо, що один з них був виправданий Христом. Йому було сказано, що нині будеш зі мною в раю. Після того, як він визнав себе винним грішником, це стається з кожним з нас, коли ми визнаємо себе і просимо прощення. 29-й вірш. А хто побіч проходив, то його лихословили, головами своїми хитали і казали: отак, ти, що храм руйнуєш і за 3 дні будуєш. Всю цю насмішку почали первосвященники, книжники, далі ми будемо про них читати.
І це підхопив натовп. І навіть ті, хто проходили, які не мали відношення навіть до цього розп'яття, в розумінні, вони не з Христом не виходили або не були там, коли його виводили, але вони просто проходили цією дорогою, і кожен з них хитав головою і казав: ось ти, виконуючи пророцтво Псалма 22. Всі, хто бачить мене, насміхаються з мене, розкривають роти, головою хитають. 109 псалом, 25 вірш. Я став для них за посміховище. Хитати головою – це частково якби з певною насмішкою, з певним докором. Ми знаємо, старозавітні книги нам про це говорили, похитання головою. Що ж сталося? Навіть в плачі Єремії, 2 розділ, 15 вірш написано: усі, хто проходять дорогою, плещуть у долоні і посвистують та головою хитають. Тобто плескання в долоні, посвистування, хитання головою – це виявлення певного докору, насмішки, змішаного разом. Що вони казали? Отак ти, що храм руйнуєш і за 3 дні будуєш. Ми знаємо, що Христос не казав, що Він зруйнує храм, а Він казав, зруйнуйте цей храм, і я за 3 дні збудую. Тобто ці свідки неправдиві, потім люди, вони все це перекручено говорили. 30-й вірш. Зійди з хреста та спаси самого себе. 31-й вірш. Теж і первосвященики з книжками глузували і один до одного казали, він і інших спасав, а самого себе не може спасти. Це говорило з присутності Христа, який свідомо бачив це, розумів, що вони говорили. Ті, хто повинні прийняти були його як Месію, але вони його відкинули. Вони читали про нього постійно, в пророцтвах, кожну суботу в синагозі. Але коли він прийшов, вони відкинули його. Навіть вони з насмішкою казали, зійди з хреста, спаси самого себе. Ми чуємо цю насмішку, <clears throat> з якою навіть спокушував диявол Ісуса Христа в пустині. Якщо ти син Божий, ось зроби каміння це хлібом. Він інших спасав, а самого себе не може спасти. Нехай зійде з хреста, ми повіримо у нього. Ми знаємо, що вони в нього не повірували, їм не дано було повірувати.
Їхнє невірство було покаранням від Бога для них. 32-й вірш. Христос, цар Ізраїлів, нехай зійде тепер з хреста, що побачили ми та й увірували. Навіть ті, хто разом з ним були розп'яті, насміхалися з нього. Ми знаємо, що Матвій описує це ж саме. Вони називали його Христос, цар Ізраїлів. Зійди і побачимо, і увіруємо. Христос казав у притчі або в розповіді про багатого і Лазаря, що навіть коли воскресне, вони не повірують. І дійсно так було. Христос помер, вони бачили його мертвим, потім він воскрес, свідки були воїни всього цього, потім було свідків багато з його учнів, і їм не повірили. Невірство – це те, чим відрізнявся народ Ізраїля. Навіть ті, що разом з ним були розп'яті, насміхалися з нього. Ми бачимо, що один з цих, спочатку два, а потім один насміхалися з нього. Брати і сестри, отак здобувалось наше спасіння. У важких муках, які навіть не все описує євангелисти детально. Але особливо Марк звертає увагу на насмішки людства над своїм Творцем. Хочу додати те, що і ми б це саме робили, якби ми були там і жили. Це гріховна природа людська. Це робили по тим міркам самі найсвятіші, саме релігійний народ, які розуміли, що вони носії світла Божого серед народів, але в той самий час вони зробили це своїм месією. Хай Господь благословить кожного із нас, читаючи ці місця, розуміючи, що це зроблено було за нас, за наше спасіння. Таким був великий наш гріх, що Син Божий, Бог, зійшов з неба, щоб умерти. Тому цінуймо, дякуємо Богові за це. А хто ще не навернувся до нього, не просив прощення, зробімо це сьогодні. А зараз прославимо Господа, подякуємо в молитві. Будемо молитися. Господь наш Бог, дякую Тобі, величаю Тебе, Твоє святе ім'я, що Ти дивне вчинив із кожним з нас. Ти дивне вчинив і зі мною, з нашими слухачами. Господи, дякую Тобі за Твою жертву. Дай любити Тебе від всього нашого серця, цінувати Твою жертву, Твоє спасіння, шукати Твого лиця, чекати милості від Тебе. Хай Твоє ім'я буде прославлено, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.